Привіт, друзі! Радий знову всіх вас вітати на своєму каналі. Ну а якщо ви тут перший раз, то знаєте, що даний канал присвячений Funko та розвитку культури Funko у нашій країні. Як ви могли здогадатися з назви відео, сьогодні у нас на огляді та розпаковці буде черговий Mystery Box. Ну а перед тим, як ми приступимо безпосередньо до розпаковки Mystery Box, я б хотів би всім вам подякувати за вашу активність, за ваші вподобайки, підписки. Це дуже мене мотивує, надає, як то кажуть, сили для того, щоб створювати новий цікавий контент. Ну, окрему подяку для тих, хто підтримує мій канал копійкою. Олександр, вам окрема подяка. Мені дуже приємно, навіть невеликі якісь там кошти, вони також дуже допомагають, тим більше, що всі ви розумієте, що огляди Funko то не дешева річ зараз. Ну що, переходимо безпосередньо до огляду. А, ні, перед тим, як перейти до огляду самого Mystery Box, я б хотів би вам порадити додивитися це відео до кінця, бо в кінці я поділюся з вами дуже цікавою, я думаю, для вас інформацією. Ну що, а тепер починаємо безпосередньо огляд. Ось такий красун приїхав до мене і сьогодні буде у мене на розпаковці та огляді. Даний Mystery Box я придбав в одному з дуже популярних американських магазинів. Він був анонсований до Дня праці американського свята Labor Day, так званого. Ну, а по моєму досвіду, Mystery Box, які анонсуються до якихось свят, вони, як правило, містять дуже цікаві штуки. <laughs> Я сподіваюся, що в даному випадку також буде щось цікавеньке. Звісно, цих Mystery Boxів було дропнуто дуже багато, там, по-моєму, якщо мене не змінює пам'ять, десь близько 1500. Я відскринив топ-хіти, які у них можуть попастися, я десь ставлю їх у цьому відео по ходу. Ну, я, звісно, великої надії на те, що випаде щось дійсно круте, немає, але сподіваюся, що будуть якісь цікаві фігурки. То зараз ми подивимося. Зі мною, як завжди, мій ніж. Там всі плівки, лейбли в основному я познімав. Наче там зайва інформація і окрема реклама. Мені за неї ніхто не платить. Так. Зараз обережно відкриємо. І, як завжди, так.
Ніж мені, я думаю, більше буде не потрібний. Так, я зараз переверну бокс і ми будемо, як зазвичай, виймати по одній фігурці. А, стоп. Тут ще одна коробка. Коробка в коробці, ну це прикольно. Ну, те, що даний продавець класно пакує бокси, я, в принципі, знав, що це не перший раз вже в нього їх купую. Але не кожного разу буває таке пакування коробка в коробці. Так, ну я думаю, що дана коробка це вже буде коробка безпосередньо з фігурками. Так, зараз ми її обережно вскриємо, щоб не пошкодити самі фігурки. Так. Все. Тепер, я думаю, ніж нам точно більше не знадобиться. Ну що, погнали? А, забув ще сказати. Анонсовано у кожному боксі було 3-4 фігурки, і як мінімум одна з цих фігурок має бути 6-дюймовою, тобто нестандартною. Яка саме це буде фігурка, невідомо, тому що серед хітів були показані тільки, наскільки я пам'ятаю, фігурки звичайного розміру, там якісь, по-моєму, ще паки. Ну то таке. Так, ну що, погнали? Так. Я відчуваю протектор великої 6-дюймової фігурки і два стандартних протектори стандартних фігурок. Твердих протекторів, на жаль, я не відчуваю, тобто хардстеків. Ну, а це, напевно, означає, що <laughs> топ-хітів тут нема, однак все одно цікаво подивитися, що саме нам попалося. Ну що, давайте на рахунок раз, два, три, перша фігурка. Раз, два, три, погнали. Катара. Ось така перша фігурка у цьому містері боксі. Це фігурка з мультсеріалу Аватар The Last Airbender. Так. Ну, я цю фігурку вже раніше бачив. Не один раз, в принципі. Мультсеріал доволі таки популярний, фігурка ця також доволі популярна. Ну, саме мене, як колекціонера, вона не дуже цікавить, бо я цю серію не збираю, однак я знаю, що серед вас, моїх глядачів, і є багато колекціонерів, хто збирає дану серію. Саме у цій серії 5 фігурок. Дана фігурка, я не пам'ятаю, від якого магазину йшла від початку продажу.
Зараз точно не скажу, однак у даному випадку це Special Edition. І ще особливість цієї фігурки, що вона світиться у темряві. Як саме світиться, я, мабуть, ставлю десь у відосі. Окремо, понятно, що я там сфотографую її у коробці, не виймаючи, бо дана фігурка, скоріш за все, піде на продаж. Ну, я думаю, що когось з вас вона по-любому зацікавить. Ну, от така перша фігурочка, як на мене, дуже непогана, ексклюзив. Чому би ні. Так, погнали з наступної фігурки. Раз, два, три. Та-дам. А. <laughs> Ну, цю фігурку я вже бачив не один раз. Я думаю, багато хто з вас її також бачили. Свого часу фігурка по даному серіалу дуже нашуміла. Вона від початку була випущена дуже маленьким тиражом, і тому і ціна її дуже сильно зросла. Зараз, звісно, вже її не один раз рестокнули, ціна її значно зменшилась, однак вона продовжує лишатися дуже крутою, прикольною ексклюзивною фігуркою по серіалу «Дивні дива». Це Едді. Ну, від початку він був випущений ексклюзивом для магазину Target. У даному випадку нам попалася фігурка Special Edition, новий стікер, тобто оновлений. Ну да, вона була розстокнута у 2022 році, тобто доволі таки свіженька. Фігурка класна, деталізована. Зараз там скоро до виходу буде нова серія фігурок по дивним дивам по цьому сезону. Там також буде Едді, не знаю, як вистрілить він, як цей чи ні. Однак <laughs> подивимось з часом. Ну, дана фігурка дуже класна, тим більше для тих, хто полюбляє даний серіал. Я, власне, також маю цю фігурку у своїй колекції. Ну, вона одна з найбагатьох, які мені подобаються по даному серіалу. Дуже класна, дуже деталізована. Там, ну, хто має цю фігурку, той розуміє, про що я кажу. Фігурка прикольна, насправді, якщо полюбляєте серіал, то раджу мати її у своїй колекції. Так. Ну і погнали, подивимось, що ж там третє. Там велика фігурка 6-дюймова, вона також у протекторів. Зараз я її обережно вийму. О, ну, це також доволі таки популярна фігурка. Какаші Perfect Susano. Це аніме Наруто. У цьому аніме дуже багато прихильників. Я знаю дуже багатьох людей, які збирають фігурки цієї серії. Постійно виходять нові фігурки. Ця фігурка, ну, не дуже нова. Вона Зараз я подивлюся. Ну, це restock 2023 року, однак від початку вона, по-моєму, була випущена чи в 2021, чи в 2022. Ну, фігурка класна, вона, по-моєму, виходила для Hot Topic чи Box Lunch, не пам'ятаю точно. В даному випадку це SE Special Edition, новий стікер. Фігурка доволі таки важка і дуже деталізована. Ну, я вже привозив її на замовлення декілька разів людям. Ну, вона дійсно класна. Якщо ви полюбляєте аніме Наруто, то я думаю, що ця фігурка дійсно must have. Так, зараз обережно поставлю. Так, коробка пуста, вона нам більше не потрібна. І так, що ми маємо в Mystery боксу? Це Какаші Perfect Susanoo аніме Наруто, Еді з серіалу Дивні дива та Катара з мультсеріалу Аватар. Ну, в принципі, як на мене, фігурки доволі таки вдалі. Шкода, що нічого не попалося з топ-хітів, однак, тим не менш, я думаю, що в даний Mystery Box можна вважати вдалим. Ну, кожного разу, <laughs> коли я відкриваю ці коробки, то відкриваю їх дрожачими руками, як то кажуть. Ну, на цей раз, я думаю, що дуже непогано. Не топ-хіти, але ж все ж таки фігурки заслуговують на увагу, тобто фігурки всі дійсно цікаві. Ось такою вийшла наша сьогоднішня розпаковка, однак перед тим, як попрощатися з вами, я б хотів би поділитися з вами цікавою інформацією. Той, хто слідкує за моїми соціальними мережами, до речі, посилання на них є під цим відео, там, мій телеграм-канал, мій інстаграм, знають, що у жовтні я анонсував черговий Mystery Box Drop. Цей Mystery Box Drop буде дуже, як на мене, цікавим. Він буде різнотематичним, тобто не буде однієї тематики, так, щоб охопити інтереси якнаймога більшої кількості колекціонерів. І даний Mystery Box Drop відбудеться, скоріш за все, у кінці жовтня. Однак до того, як він відбудеться, я буду кожного тижня анонсувати фігурки, які будуть топ-хітами у цьому Mystery Box Drop. І я сподіваюся, що більшість цих фігурок вам, я думаю, дуже сильно сподобається. Тим більше, що Mystery Box є різнотематичним і Так, щоб, як то кажуть, може догодити кожному. Тобто і тим, хто полюбляє аніме, і тим, хто полюбляє, наприклад, комікси, і тим, хто полюбляє, там, не буду спойлерити, інші тематики, дуже цікаві. Тобто я думаю, що якщо вам цікава ця тема, то раджу вам <laughs> підзбирати грошенят до кінця місяця, тим більше це тільки анонс, то час ще є, і взяти участь у моєму Mystery Box дропі. Всі, хто брав участь, зрозуміють, що завжди фігурки всі класні у ньому. Я намагаюся так зробити, щоб всі фігурки були класні, і навіть якщо б ви не виграли якийсь топ-хіт, все одно ви були задоволені. Ну що ж, в принципі, на цьому все. Основну інформацію я з вами поділився. Я б дуже хотів би, щоб щось з приводу сьогоднішньої розпаковки ви написали в коментарях, чи сподобалися вам ці фігурки, чи може хочете ви якісь з цих фігурок собі в колекцію придбати, чи може є у вас вже щось з цих фігурок у колекції. Також обов'язково, якщо вам не складно, прошу вподобаєчку вліпити цьому відео, це дуже мене мотивує на подальшу, як то кажуть, роботу по цій тематиці. Всім дякую, всіх обняв, любіть та поважайте батьків, все буде добре, па-па!